Сьогодні екопарк сколихнули з першої години ночі. Перша, потім перша година сорок п'ять і два сорок було десь три вибухи поруч, два на територію екопарку. Це центральна частина парку, а саме за, за мною знаходиться контактна зона Фельдман екопарку. Тут е, у нас знаходились тварини, які мали контакт з людьми, е, які були приучені до людей. На жаль, дві тварини загинуло, п'ять постраждало, але тим п'ятьом нічого не загрожує, там легка контузія, зараз тварини на лікування.
Але вже маємо трагічні наслідки, дві тваринки загинули. Підкажіть,
Дві тваринки загинуті, та ще й одна самка вагітна.
що була і вагітна. Тут є поруч якісь військові об'єкти?
Поруч немає ніяких військових об'єктів, ліс, але поруч з нами нікого немає.
Тобто це звичайний цивільний об'єкт, просто зоопарк.
Це звичайний цивільний об'єкт, просто зоопарк і тварини, які точно, точно не про погане.
Я знаю, що ви почали активно відновлювальні роботи, і ось окупанти знову завдали ударів. Які плани маєте?
Да ми не зупиняємося, не зупиняємося ні ми, ні зупиняється наш керівник, якого ще досить терпіння і досить бажання відновити цей парк. Я, якщо чесно, я не знаю, звідки в нього беруться сили не зупинятися, відновлювати. І навіть сьогодні він мені сказав, що все прибираємо, наводимо порядок як можна швидше, щоб контактна зона запрацювала.
третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року близько години ночі військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації було здійснено обстріл Малоданилівської територіальної громади Б П Л А типу «Шахед», і один з яких влучив на територію екопарку. Внаслідок влучання на територію пошкоджена цивільна інфраструктура, загинули тварини, ніхто з цивільних осіб не постраждав, разом тим маються значні руйнування цивільної інфраструктури. За вказаним фактом правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини. І, як ви бачите, знаходимось ми серед... Ну, це, до речі, тут треба буде вирізати на цивільні злочини.
Зараз в руках ви мене бачите частину уламку від Б П Л А типу «Шахед», яким здійснювався обстріл вказаної території. Деякі уламки зараз знаходяться ще на місці вчинення злочину, і правоохоронцями буде здійснюватись подальше їх вилучення та долучення до матеріалів кримінального провадження.
Ну, якщо ви прийшли рятувати, там, а кому показывать, кто будет еще?